Привіт! Сьогодні я розкажу вам, як стати бекенд-програмістом, починаючи від моменту, що таке в принципі бекенд, закінчуючи масштабуванням і архітектурою. Я створив інструкцію, що потрібно вивчити і знати для того, щоб впевнено відчувати себе в цій сфері. Якщо ви абсолютний нуль в програмуванні, ви можете опиратись на це відео як на покрокову карту. Якщо ви активно програмуєте або навіть вважаєте себе профі, це відео допоможе вам звіритись з знаннями, можливо, знайти якісь пробіли в цих знаннях і підтягнути себе, таким чином стати краще як професіонал. По кожній з тематик в описі є матеріали, які варто почитати для того, щоб базово зрозуміти цю сферу і розуміти, куди копатись далі. Щоб зрозуміти, як стати бекенд-програмістом, для початку потрібно зрозуміти, хто це взагалі такі і чим вони займаються. Більшість продуктів можна умовно розділити на бекенд і фронтенд. Бекендом можна уявити все, що відбувається на сервері, великому потужному комп'ютері, який знаходиться десь далеко від нас. Якщо ви на мобільному телефоні пишете повідомлення, то все, що ви бачите перед очима, це фронтенд. А ось коли ви натиснули кнопку «Надіслати», додаток відправляє дані на сервер. Настає черга бекенду. Він отримує повідомлення, перевіряє, щоб там були всі коректні дані, зберігається все в себе в базі даних і сповіщує отримувача про те, що надійшло нове повідомлення. Аналогічно з онлайн-іграми. Якщо ви стріляєте, на сервер передається траєкторія кулі. Сервер прораховує, чи ця траєкторія кулі перетинає позицію ворога, і якщо перетинає, зараховує вам поранення. Якби гра враховувала це на вашому комп'ютері, тоді це був би рай для читерів, тому що вони просто передавали б на сервер, що користувач вбив усіх ігроків, і гра закінчена. Так працює для будь-яких програм, які мають хоч мінімальну взаємодію з інтернетом. Якщо підсумувати, бекенд – це робота, яку виконує програма не на девайсі користувача, а на певному віддаленому сервері. Для того, щоб почати програмувати, потрібно вибрати власне мову програмування. Оскільки ми працюємо на сервері, то обмеження по вибору мов в нас практично немає. Ми можемо вибрати абсолютно будь-яку мову, установити її на сервер, і вона буде працювати. В цьому полягає початкова пастка вибору в людини, яка тільки приглядується до програмування. Якщо вона загуглить фразу «яку мову програмування вибрати», то в неї буде величезні списки. Потім, якщо задасть це питання на форумі, їй пояснять тисячу причин, чому варто вибрати одну мову програмування, так само ж тисячу причин, чому цю мову програмування не варто брати ні в якому разі. Тому для початку візьміть абсолютно будь-яку мову програмування з найбільш популярних. Головне, не застрягайте на етапі вибору занадто довго. Насправді, вибір мови програмування занадто переоцінений, оскільки змінити саму мову ви зможете завжди, а знання по базах даних, проєктуванню є загальними і знадобляться вам у будь-якому випадку. Але щоб хоч якось координувати ваш вибір, опишу три найпопулярніші напрями. Перший варіант – JavaScript. Якщо ви хочете стати full-stack програмістом, тобто писати і фронтенд, і бекенд, JavaScript вам ідеально підходить, оскільки таким чином ви зможете програмувати однією мовою і максимально прокачатись в ній. Далі Python. Дуже хороша і лаконічна мова, і якщо ви хочете писати певні середні проекти, наприклад, магазин, блог, вона підійде просто ідеально. Тому якщо не можете обрати, беріть її і не розчаруєтесь. І наступний C#. Беріть його, якщо ви хочете писати великі та складні програми, наприклад, в банківський сектор або інші сфери, де в пріоритеті являється надійність. Отож, я звузив ваш вибір до трьох мов в залежності від напряму, в якому вам цікаво розвиватись. Тут важливо розуміти, що ці напрями являються дуже-дуже умовними. Так само, як на JavaScript можна писати кровавий enterprise, так і на C# можна писати легкі мікросервіси. Просто зазвичай на цих мовах пишуть саме такі типи проєктів. Якщо ж у вас є певна своя улюблена мова програмування, наприклад, Kotlin, PHP або Go, беріть її і не сумнівайтесь. Головна ціль першої мови програмування – це навчити вас базовим механікам і не залишитись єдиною. Дуже важливо після того, як ви почнете впевнено реалізовувати свої перші проекти, переключитись і ознайомитись з іншими мовами програмування, тому що програмування не моногамні відносини. Чим більше мов ви спробуєте, тим краще будете розуміти плюси і мінуси кожної з них. І тому зможете обирати найбільш підходящу мову для кожного конкретного проекту, а не брати одну єдину, яку ви знаєте. Ось ми почали освоювати свою першу мову програмування, написали там Hello World, перші пробні задачі. І після такої практики в нас з'явилось багато мотивації. В такі моменти варто переключатись на теорію, щоб більш впевнено себе відчувати і не боятись магії. Взагалі старайтесь чередувати практику і теорію. Без практики вам буде занадто нудно і ви можете доволі швидко закинути цю справу. А якщо будете займатися лише практикою без теорії, ви не будете розуміти, як це все працює, і тому будете підвисати на будь-яких нестандартних моментах. Одне з найважливіших знань програміста – це те, як працює інтернет. Вам потрібно зрозуміти, як в принципі комп'ютери обмінюються повідомленнями один між одним, як відбувається призначення доменів, маршрутизація і як клієнт з'єднується з сервером. В ідеалі освоїти від рівня проводків до рівня маршрутизації. Чим краще вам вдасться опанувати знання про роботу мережі, тим більш впевнено ви будете себе відчувати, коли будете закручувати спілкування між сервером і клієнтом. Після того, як ви зрозумієте, як працює інтернет, можна переходити до побудування свого каналу спілкування. Для початку потрібно розібратись з REST API і постворювати простенькі запити. Оскільки більшість проєктів будується за допомогою нього, потрібно гарно зрозуміти взаємодію, різні типи запитів, ідею CRUD, попрацювати з підготовкою даних в форматі JSON, а також навчитися приймати і валідувати дані з сторони фронтенду. Далі потрібно освоїти GraphQL. Це дозволить проблему формування даних перекинути частково на сторону фронтенду і зекономити кількість запитів. А також фронтенд-програміст не буде вас дергати кожного разу, коли потрібно додати фото в список користувачів. Тому в деяких проєктах GraphQL – це просто порятунок і запорука міцного сну. Далі важливо розібратись по тому, як працюють веб-сокети для того, щоб налагодити передачу з сторони сервера на сторону клієнта. Тепер нам потрібно описати наше API за допомогою документації, щоб не приходилось дізнаватись про його роботу методом тику. Для цього потрібно розібратись в структурі OpenAPI і як це все працює. Згодом ви зустрінете багато інструментів, які дозволяють робити самодокументований код і таким чином набагато спростить процес документації. Після цього етапу ми вже можемо будувати повноцінне API, яким може користуватися фронтенд. І тому потрібно освоїти хоча б базові вміння фронтенд-програміста. Відео по знаннях, які необхідні фронтенду, я записував раніше, можете взяти його як основу. Але вам не потрібно занадто сильно заглиблюватись. Абсолютно базово HTML, CSS і JavaScript буде більш ніж достатньо. Окремий акцент потрібно зробити на запитах до сервера. Так ви зможете набагато краще зрозуміти, з якими проблемами стикаються фронтенд-програмісти при взаємодії з вашим API, і зможете робити його набагато якіснішим. За 2-3 дні, витрачених на освоєння базового вміння фронтенду, в майбутньому ви отримаєте набагато більше вдячних вам фронтенд-програмістів, І набагато менше прокльонів в свою сторону. Після цього етапу ми вміємо не лише будувати API, а й розуміємо, як його будуть використовувати мобільний додаток чи веб-сайт. Далі потрібно навчитися зберігати даних і ефективно працювати з самою базою даних. Найпростішу базу даних можна зробити просто з CSV файлу або JSON, але тоді важче буде шукати, взаємодіяти і масштабувати. Тому, в незалежності від мови програмування, яку ви обрали, потрібно гарно розібратися з реляційними базами даних і хоча б познайомитись з нереляційними. Почнемо з реляційних. Дуже спрощено такі бази можна уявити як Excel-таблицю, в яких зверху прописали назви, і кожен рядочок — це окремий запис. Найпопулярніші бази — це MySQL і Postgres. Для них потрібно освоїти мову SQL і розібратися з відносинами між таблицями. Реляційні бази даних гарантують цілісність самих даних при умові, що їх правильно використовують. Наприклад, у нас є коментар, який відноситься до певного посту в блозі. Реляційна база даних буде гарантувати, що цей коментар не буде посилатись на неіснуючу статтю. Але реляційні бази потребують початкового проєктування і одинаковості структури кожного запису. Натомість нереляційні дозволяють зберігати в такому вигляді, в якому ми захочемо. Спрощено їх можна уявити у вигляді JSON, де можна кожному запису дати довільну структуру. З нереляційних варто познайомитись з MongoDB і Redis. Після того, як навчитесь працювати з цими двома різними типами баз даних, можете в кожному конкретному проєкті вибирати ту, яка підходить найбільше. При правильному підході база даних дуже потужний інструмент, який дозволить вам структуризувати весь проект. Тому що, по суті, вся робота бекенду зводиться до того, щоб прийняти якісь дані і зберегти, або витягнути і віддати клієнту. Після освоєння взаємодії з базами даних ми можемо побудувати проект, який буде повністю відпрацьовувати і зберігати усі дані. Тепер ми можемо побудувати майже будь-який проект. Залишилось розібратися з безпекою та авторизацією. Тоді ми зможемо захистити дані конкретного користувача від очей усіх бажаючих. З авторизацією початково потрібно ознайомитись з сесіями і токенами. По суті, авторизація зводиться до певного секретного ключа, який користувач передає до нас на сервер, і ми розуміємо, що це іменно цей користувач, а не будь-який інший. В різних типах реалізації авторизації відрізняється то, як користувач отримає цей секретний ключ і яким чином він звіряється у нас на сервері. Взагалі способів авторизації є дуже багато, тому для початку варто освоїти JSON Web Token і OAuth, а потім будете дізнаватись про інші способи по мірі надходження потреб. Щоб захистити дані користувача, потрібно ознайомитись з шифруванням. Наприклад, паролі потрібно завжди зберігати тільки в шифрованому вигляді. Розберіться по тому, які бувають типи шифрування, які зараз вважаються надійними, а які вже не варто використовувати. Також ознайомтесь з найпопулярнішими способами злому серверів, оскільки хакери зазвичай не ламають сервери цілонапрямлено. Вони працюють з підходом: получилось – супер, не получилось – ну і фіг з ним, пішли далі. Навіть більше, зазвичай це не якийсь конкретний хакер, а скрипт, який ходить по всіх серверах і пробує знайти відому вразливість і скористатися нею. Тому, якщо ви заведете веб-сервер і поставите там лог на всі запити, ви побачите, що через певний час до вас будуть пробувати авторизуватися в адмінку WordPress чи phpMyAdmin, І це незважаючи на те, що ви свій сервер можете побудувати на Python і Django. Тобто ці скрипти працюють наосліп. Є команди, які кожного року публікують топ-10 найпопулярніших вразливостей. Варто ознайомитись з кожним з них, спробувати побудувати сервер, який буде мати цю вразливість, скористатись вразливістю, а потім захистити сервер так, щоб цією вразливістю було неможливо скористатись. Так ви зрозумієте механіку вразливості і зможете набагато краще захищати свої програми. Коли ви це все вивчите, ви зможете створювати цілком робочі продукти з авторизацією і складним функціоналом. Тому обов'язково похваліть себе, що змогли дойти до такого етапу. І взагалі ніколи не забувайте хвалити себе і радуватись невеликим досягненням. Так ви зможете набагато більш мотивовано рухатись вперед. Хоча б здавалося, куди вперед? Я ж сказав, що усі необхідні знання для створення повнофункціональних продуктів у вас уже є. Тут потрібно зрозуміти, що завжди будуть якісь моменти, які необхідно буде довчити. І як тільки ви виберетесь на гору своїх знань, звідти ви побачите ще більшу гору знань, яких у вас немає і які потрібно освоїти. І так буде відбуватися кожного разу. Тому процес навчання ніколи не закінчиться. Звісно, можна зупинитись на певному рівні і не йти далі в прогресі. Але особисто мені важко просто сидіти, коли я бачу якісь моменти, які я не знаю і можу покращити свої знання. Тим більше сфера програмування доволі швидко розвивається і в неї з'являються інструменти, які дозволяють працювати продуктивніше і швидше. Для початку потрібно прискорити свою роботу. Оскільки більшість задач в бекенді доволі типові, то для них уже придумали певні стандартні рішення. Зазвичай такі рішення об'єднуються в один каркас, який в тому числі часто диктує певну структуру проекту, і це називається фреймворк. В більшості мов є один або декілька найпопулярніших фреймворків. Наприклад, для JavaScript це Express, для Python це Django і для C# це .NET Core. За допомогою них ви зможете набагато краще і швидше реалізувати роутинг, кешування, відправку листів, валідацію, взаємодію з базою даних і багато-багато іншого. Тому найімовірніше ви надалі будете використовувати фреймворк, а не писати все самому. Думаєте, а чому б тоді одразу не взяти фреймворк і не почати писати просто на ньому? Навіщо вивчати все з нуля? Це потрібно, щоб зрозуміти, як цей функціонал працює під капотом. На жаль, багато програмістів, які починають свою роботу одразу з фреймворків, потім не можуть робити елементарні речі без нього. Я ж хочу, щоб ви стали дійсно крутими спеціалістами, і тому на початкових етапах раджу не брати фреймворк. Після написання програми потрібно залити її на сервер. Для цього потрібно зробити так, щоб цей сервер запрацював. Тому потрібно розібратись, як працює операційна система на сервері. В більшості варіантів на серверах працює Linux. Тому треба розібратись з його парадигмою, ідеологією, командами, пакетними менеджерами і взагалі спокійно почувати себе в рамках Linux. Це дозволить вам самостійно налаштувати сервер і запустити повністю свій продукт на ньому. А відповідно краще будете розуміти, як це все робить системний адміністратор, або будете навіть робити це замість нього, якщо в вашій компанії не буде окремої людини як системного адміністратора. Після базового розуміння операційної системи в цілому потрібно розібратись з веб-сервером, оскільки він буде впершочергово отримувати і оброблювати запити. Зараз стандарт веб-сервера це Nginx. Навчіться його налаштовувати та ознайомтесь з можливостями, які він надає. І далі потрібно глянути в сторону контейнерів. Власне, стандартом в цьому наразі є Docker.
За допомогою нього ви зможете в текстовому файлі описати конфігурації, які потрібні на сервері вашій програмі, і за одну команду запустити його. Наприклад, наша програма написана на Python і потребує певну сторонню програму, яка буде оброблювати зображення. Тоді в файлі конфігурації ми прописуємо команду, яка буде встановлювати Python, прописуємо команду, яка встановить зовнішню програму, установлюємо веб-сервер, налаштовуємо і його, і зберігаємо цей файл. Далі усім іншим не потрібно буде налаштовувати в себе це все з нуля, а достатньо буде запустити команду, і весь сервер підніметься в такій бульбашці, яка буде ізольована від вашої операційної системи. Це дозволить не тільки піднімати конфігурацію в один клік, а й не захламляти вашу основну операційну систему лишніми програмами. Після того, як контейнер з нашою програмою зібраний, все налаштовано, тепер треба якось його доставити на сервер і запустити там. І тут підключається Git, який дозволить нам забезпечити цикл розробки і автоматичні релізи. Сам по собі Git дозволить не загубити ніяких змін і дізнатись, ким, коли і де була зроблена ця зміна. Тому, якщо ви випадково видалите файл, це вже не буде трагедією. А також зможете налагодити взаємодію багатьох програмістів над одним проектом і не будете боятись перезатерти зміни один одного. Але окрім цього, можна закрутити певні дії, які будуть опиратись на події в Git, і зробити так, щоб після коміту контейнер автоматично збирався, деплоївся на сервер і піднімався там. Якщо ви пробували заливати свої зміни за допомогою FTP, то після освоєння CI/CD вам буде здаватись, що боги наділили його неземною силою. Зазвичай для таких автоматизацій використовують GitHub Actions, GitLab Pipeline або Jenkins. Якщо ви освоїте будь-який з них, ви зможете доволі легко освоїти і інші, оскільки головне правильно розуміти загальні концепції CI/CD. Після цього етапу ви зможете не тільки будувати великі масштабні проекти, а й повноцінно тримати їх на сервері і менеджити. Далеко не всі, хто називають себе бекенд-програмістами, вміють таке робити. Але ми підемо ще далі. Наступна проблема, з якою ми стикнемось, це масштабування. Тут є декілька сценаріїв. По-перше, навантаження на сам сервер може збільшитись під напливом користувачів, тому треба вміти масштабувати ресурси сервера. Це можна зробити двома способами. Найпростіший – це вертикальне масштабування, коли ми просто додаємо ресурси до самого сервера. Тобто в нас було 16 ГБ оперативної пам'яті, ми додали 32 і сервер став працювати краще. Наступний спосіб – це горизонтальне масштабування. Це створення додаткових серверів, які частково забирають на себе нагрузку з основного сервера і таким чином балансують навантаження. Це реалізовувати складніше, але воно може дати вам набагато кращі результати з точки зору фінансів, які потрібно затратити на сервера. Інша сторона масштабування – це розростання самого проекту. Те, що початково планувалося як простий блог, потім може розростись, і в ньому потрібно буде зробити внутрішній чат, магазин. Щоб цей проект вам не снився в кошмарах і ви не прокидались в холодному поті з думкою, що щось зламалось і нічого не працює, потрібно забезпечити свій проект запасом надійності. Для цього в першу чергу потрібно гарно освоїти принципи програмування і проєктування. Ви маєте гарно розібратись в принципах Solid, освоїти паттерни від банди 4 і гарно засвоїти дизайн підходів KISS і DRY. Також, окремо від загальних практик, варто виділити час на тестування. Це чарівна штука, яка як мінімум дасть вам впевненість, що коли ви змінюєте якусь невелику штуку в одному місці, щось в іншому місці не відвалиться. А в кращому випадку допоможе вам більш чітко формувати початкове технічне завдання за допомогою розробки через тестування. Далі потрібно ознайомитись з різними підходами до побудови архітектури.
Як мінімум моноліт, модульна і мікросервісна архітектура, а також розібратись в DDD. Розумію, що тут назвав дуже багато абревіатур, але цей етап є ключовим, який відрізняє програміста-початківця і професіонала. Після того, як ви це освоїте, ви будете готові реалізовувати великі, складні і надійні проекти. Але цей етап, поки ви гарно освоїте паттерни, може затягнутись на роки. Ви вже будете мати хорошу роботу, робити великий проект, і аж тоді ви повноцінно зрозумієте всю цінність паттернів проектування. Без великого проекту багато практик здаються монструозними, особливо враховуючи той факт, що зазвичай для прикладу беруть найпростіший код, який просто зображує цей паттерн, а не реальний, який допоможе зрозуміти, чому вибрали паттерн, а не написали простіше. Але варто з ними ознайомитись базово хоча б зараз, для того, щоб коли ви стикнетесь з проблемою, ви знали про наявність паттернів і знали приблизно, де можна їх знайти. На цьому етапі ви будете являтись крутим професіоналом. Далі ви будете ознайомлюватись з різними речами по мірі виникнення потреби. Наприклад, якщо вам прийдеться робити повнотекстовий пошук, ви ознайомитесь з Elasticsearch. Або якщо будете робити мікросервісну архітектуру, тоді прийдеться налагодити спілкування між сервісами, і ви ознайомитесь з Кафкою. Головне, що у вас буде міцний фундамент, на якому можна буде надбудувати нові знання, не боячись, що все розвалиться. Дякую за перегляд і хорошого дня!